Добрий вечір всім. Поговоримо сьогодні про Чернігів. Там о велика Світлана дала відповідь. Я так розумію, що вона адресована мені. Про те, що не можна будувати кар'єру на чужих людях. Я поняла, хорошо. Я вибачаюсь, а тут кар'єра будується? Чи висловлювання своєї думки це вже щось у нас відколи стало заборонено? Дивіться, там вона почала розказувати, що надо стать сначала интересным для людей, чтобы о тебе говорили, а не за счет других людей. Я вам поясню. Це говорить людина, які 5 років сидять в Тіктокі в стрімах, і до них заходить по 10 чоловік на ефір. Я не раз бачила, скільки у них людей на стрімах, які 5 років день-в день знімали ці стріми і не набили собі ні аудиторію, ні дарителей, ничего. Это мы сейчас говорим про женщину, которая мне советовала заняться развитием себя. Я пришла в YouTube сама. Сама пришла в YouTube. І опережая вас, всіх тих, хто скаже, а тебе рекламувала Сніжинська. Так Сніжинська сама мене побачила. Сама мене побачила. Потому що я вийшла до того, що мене вже рекомендує в Сніжинських, всіх тим, хто мене дивиться. Ви зрозуміли? К этому надо прийти самостоятельно, а не за счет того, що коло Самвела там бігали, терлися і все. Це по-перше. По-друге, по поводу цікавості, Света, подивися, скільки у вас було просмотрів, коли ви тільки відкрили канал, і скільки у вас зараз. Це по поводу цікавості. Ну, це ти, щоб так себе просто понимала. Следующее, по поводу заробить. Это ты, конечно, Светка, дала жару. Каже, заробить. То есть это я заробляю. Тут хожу на работу и на видео одном на тебе заробила. Я сейчас скажу, почему я трогала тебе. Ви мені вообще не інтересні. Мені все равно, що ви там варите, салати шкварите, лосіни купляєте. Мені все равно. Є один нюанс, який я висказувала в своєму відео, який буду говорити. Ви маєте комплекс меншовартості. Ви вийшли в публічний простір як блогери. У блогери кого? України, правильно. Тому ви маєте показати свою позицію. Ну, ви ж какую-то позицію должны иметь. Хто ви? Коли Київ обстріляли, загинула 31 людина, п'ятеро дітей померло. Ви, бляді, сиділи в стрімі, коли був День жалоби. Ви хоч слово сказали? Ой, да, там стріляли. Ви хоч принесли щирі співчуття родинам загиблим, людям, які постраждали? Ви хоч раз сказали про це, будучи публічними людьми?
Ви ж не знаєте, які ми люди. Та мені похеру, які ви люди. Мене не цікавить, які ви люди. Я заходжу до блогера, мені не цікаво, яка вона людина. Мені цікаво то, що ця людина розказує, що вона несе в маси. Я не лізу ні до кого в кровать з блогерів. Не переверчивайте слова, хоча я думаю, у вас такий інтелект, що ви по-другому не вмієте. Чи ви такі хитрі, що ви думаєте, перекрутять, що про вас тут сплетни розпускають? Ну, ви глупці. Ви глупці. От вас хотят одного. Де? Де, блядь, співчуття? Де ви живете? Какого хуя ви молчите? Вибачте за матюки. Так хай снимают монетизацию. Ну, блядь, думаешь, что я миллионы зарабатываю? <laughs> Света, конечно. Ты ж работаешь здесь, ты ж там сидишь на калькуляторе, считаешь, чи хто ти, провайзер, бутылки розставляєш, чи що ти там робиш? Кстати, ці мерчендайзери, чи як вони, по-моєму, хороші заробляють кошти і, ну, там работа такая, ответственная. Что? Я не поняла. Ти чо перекручуєш? Алло, ти чо перекручуєш? До тебе претензія була. А за те, що ти сидиш, ти істеричка. Істеричка. Бо ти, сука, хочеш і там, і сям. Понимаешь? Вот, а, зацепила, зацепила, когда ж правду сказали. И нашим, и вашим. Это так не работает. Майте свою позицію, висловіть її. Хоча б щось скажіть про те, що відбувається, блядь, ну що та ж можна сказати? Ви ж вийшли блогери, ви ж публічні хотите быть. А ви що думали, публічні люди никак не говорят, они ходят между тем и тем? Так не буває. Йде війна в Україні, гинуть люди. І якраз то публічні люди мають про це скрізь всім говорити і доносити, що відбувається своєї вот этой вот, блядь, тульской, кацапской аудиторії. Про те, що гинуть люди. Но нет же ж. Так это вы пришли зарабатывать, а я нет, потому что я кацапам жопу не лижу. Понятно? Вот и наша разница. И меня не интересует вообще ваша жизнь от слова совсем. Надо стати цікавою. Ну, я думаю, що люди самі розуміють, хто цікавий, хто ні. То, що я просто не терлася з Самвелом 7 років чи 6, і я неузнаваема пока. Но я дойду сама без Самвела, і я йду. Ще год назад в мене було 300 переглядів, 200. А я йду мелкими шажочками, йду. Без Самвела, без никого, сама. А ви хто без Самвела? Ну, в Тіктокі я вас бачила. І що далі? Позицию объявите, скажите о своей позиции. Что это, блядь, такое? Она перекручивает, что ее обсирают, что ее обсуждают. Да кому ты всралася? Кому ты, блядь, всралася?
Людей вводить в оману, шановні, хто не дивився, подивіться мої відео, я там все предельно ясно розказала. Люди почали писати коментарі. Свєта, чого ви не блокуєте кацапів, які пишуть вам? Чого ви блокуєте українських людей? Света в истерике начала биться. К Артему какая была претензия у людей? Артем, що за комплекс меншовартості? Нащо ти переходиш на кацапську мову? Говори українською мовою. К суржику вообще вопросов нет. Я говорю про суржик. Хто суржик обижає? Хто посмел хоть что-то слово сказать про суржик? Я розмовляю з суржиком. Дальше що? Це не можна, люди не винні вивчити українську мову. В смысле, блядь, не можуть? Люди їдуть за кордон і вивчають за рік мову іностранну. Вивчають німецьку, французьку, польську вивчають за рік, за два. Не можна вивчити українську мову? Поэтому что, надо переходить на кацапскую? Да, это оправдание вы себе такое? Это ви що? А я так не вважаю. І в мене є своя думка з приводу цього. Да, я розмовляла на російській мові. Я не приховую, що до 22-го року я розмовляла російською мовою. Я жила в російськомовній родині. Поэтому сейчас, звичайно, у мене хромає на суржику. Я нічого проти суржика не маю, ніколи про цього не мала. И претензий никаких ни вам, никому. Вообще, можете хоть на російській розмовляти, це ваше право. Просто ви уніжаєтесь, коли ви розмовляєте з українською, вам пише кацап, і ви переходите на кацапську. Ви ж уніжаєте себя. Вам соромно розмовляти на українській мові, или що? Вся єдина претензія, яка в мене була. Не переключайтесь, не підлизуйте. Ви хочете більше переглядів, тому що кацапи дають більше через VPN переглядів. Конечно, само собой. Большая часть аудитории. Но в этой жизни же, наверное, есть что-то дороже, нежели просмотры и там якісь несколько сотен долларов в месяц. Наверное, є щось важливіше. Можливо, краще набивати українську аудиторію. Ну, це так чисто, це моя думка. Опять-таки, я висловлюю свою думку на своїй сторінці. Я не прийшла до тебе і не пишу коментарі. Я висловлюю свою думку. І маю на це право, бо, блядь, я живу у війні, де гинуть мої знайомі, мої друзі. Безжально гинуть, захищаючи мою сраку, вашу сраку. І я маю право хотіти, щоб публічні люди з України, які виходять в простір на YouTube, де дивиться весь світ, казали про те, що відбувається в Україні. Щоб вони казали про те, що є проблема. Блядь, гинуть люди, гинуть діти. Да, я хочу. Я говорю, я кричу, да, я хочу, щоб допомагали зборами.
Я допомагаю завжди, це знають люди, це не є інформація якась прихована. Ніхто цього не. Я впевнена, і вони допомагають, і у них є також. Тим паче, Артем сам розповідав, що у нього сталася біда, друга там поховали і так далі. Так невже це не є підставою говорити, маючи рупор в руки, говорить цим кацапам про те, що відбувається в країні? Ні, я не права? Я в чому-то не права? Чи скажіть мені, я мала щось проти цієї пари блогерів? Просто мала? Ні. Абсолютно ні. Лише за позицію. Так, лише за позицію. І я висловлюю свою думку, не обсираючи нікого. Я просто називаю речі своїми іменами. Так от, якщо ці імена вам не подобаються, змінюйтесь. От і все. И если уже так громко говорите, называйте имена. А то ж ви що, боїтесь, щоб я кар'єру за вас не построила? 200 переглядів лишніх не набрала? Или що? Мені не треба вас знати, щоб робити про вас висновки. Мені достатньо того, що я бачу. Я не хочу вас знати ближче. Не хочу. Не мій рівень спілкування. Ні. От і все. Я люблю простих і добрих людей своєю чіткою позицією, своєю думкою, а не ті, хто, якщо їм говориш якісь речі, якусь критику, не стосуючись їхнього життя там особисто, вони починають істерити і говорити, що я хочу построить кар'єру. На ком? Света, на ком? Ну не сміши ні себе, ні мене. А свою думку я висловлювала, висловлюю і буду висловлювати. Тому що я живу в вільній країні, яку зараз хочуть не занапастить кацапи, вбиваючи, роблячи тут на землі геноцид, на моїй землі. А так. Все, друзі, я свою думку висловила, трошки емоційно, ну как есть. Потому что нехер рассказывать, что я хочу заработать за счет Светы и Артема. Це вообще це нонсенс, я ще такого не чула. Я хочу заработать на Артемі і Світі. А що ж я на вас зароблю? Ви сралися, бо я бачила коментарі, коли люди вам почали писати. І це не я, це люди почали вам писати. І ви почали їх блокувати всіх. Що, як зайчик уже блокируєте всіх, да? За що?
От і все. Все, друзі, можете не писати коментарі, мені все одно. Я свою думку висловила, я завжди стою на своєму і говорю своє. Я нікого не булю, не ображаю, не уніжаю, називаю речі своїми іменами. Да, я хочу, щоб кожен блогер в Україні говорив і кричав про те, що відбувається в Україні. Все, не більше, не менше. Щоб весь світ, всі звичайні люди всього світу знали, блядь, як у нас тут важко, як гинуть люди, і як ми живемо це життя в пеклі. Да, хочу. Все. Пока всім. Слава Україні!